Це журналіст і письменник Станіслав Асєєв. Він 31 місяць провів у ув'язненні бойовиків угруповання ДНР, а потім зараз, після широкомасштабного вторгнення, вступив до лав Збройних сил України. Станіславе, вітаємо тебе, наш колега. Як нас чутно зараз?
Доброго вечора. Я чую вас добре.
А як сприймається те, про що ми зараз говоримо з окопів?
Ну, ви знаєте, я нещодавно зловив себе на думці, що от не вистачає якихось дискусій з цим форматом телемарафону, а тепер думаю, що телемарафон все таки має свої переваги. Ну, це приблизно так.
Чому?
Ну, це виглядає трохи сюрреалістично і трішки відірвано від реальності, в якій всі ми знаходимося. Я маю на увазі ті, хто знаходиться от поруч зі мною, в тому числі в цьому укритті.
Ну,
А можете деталізувати, що ви маєте на увазі?
Ну, якщо ми кажемо конкретно про мобілізацію, то, звісно, провалена комунікація з боку держави зі суспільством, тому що рядова людина, от просто цивільний, який думає про мобілізацію, він приблизно собі уявляє це так.
Так.
Я приходжу до військкомату, приїжджаю на фронт і помираю на нулі. А це абсолютно не так, тому що тут купа спеціальностей, які взагалі можуть бути не пов'язані безпосередньо з лінією бойового зіткнення. З іншого боку, є приклад 3-ї окремої штурмової бригади, в яких чудовий рекрутинг, і при цьому величезні шанси загинути у людей, які перебувають в цій бригаді, бо це штурмова бригада. Але подивіться на їх результати. Ви заходите у супермаркет в Києві, там є товари з позначкою «Донат на третю штурмову», ви виходите з цього супермаркету, ви бачите бігборди, ви бачите їхні тури по Україні, приходите на ці тури, і там все максимально прозоро. Людина знає, куди вона йде, що її чекає наступний місяць, я маю на увазі КМБ, так, і куди вона потрапляє, до кого вона потрапляє потім. І абсолютно темна сторона з боку держави, от в цілому в цьому питанні комунікації, мобілізаційних процесів.
Станіславе, а як би ви відповіли? Ну от загалом про державу ми почули. От все ж таки є головнокомандувач, є Верховна Рада, є представники Кабінету міністрів, є ТЦК, ВЛК навіть у нас було в опитуванні дуже багато відсотків, ну відносно багато відсотків називали. Як би ви відповіли на це запитання?
Ну, ви, по-перше, я вас прошу зважати, що я таки військовослужбовець і обмежений тепер вже в критиці військово-політичного керівництва.
Це правда. Некоректне моє питання, я перепрошую дуже сильно.
Ну, я єдине, що можу сказати, що ВЛК та ТЦК – це зовнішні прояви того, про що я кажу, от цього провалу комунікації. І, звісно, ні ВЛК, ні ТЦК не можуть виступати зовнішнім фактором мобілізації, тому що це найгірші показники взагалі в цьому процесі, які тільки можуть бути.
Але з іншого боку, Станіславе, я читала вашу колонку на сторінках Радіо Свобода, і ви зазначали, що якраз коли ви потрапили на учебку, то біля вас були люди, які от вони мали таке здоров'я, яке просто навіть зовсім не було сумісним з тим, щоб нести якусь службу.
Абсолютно. Загальновійськові учебки – це просто колонії, принаймні в тому досвіді, який маю я, можливо, десь є і краще. А щодо стану здоров'я людей, які мене оточували, вони були абсолютно непридатні, навіть без якоїсь комісії. Ну, я вам просто скажу, якщо ми кажемо про мою статтю щодо учебок, то я наводжу там приклад, коли привезли з ТЦК до нас безхатька, так, якого просто переоділи в однострій, запропонували зиму в теплі, але не сказали про проблеми з ногами, які буквально гнили в нього. Так? І він однозначно не був придатний, навіть суто візуально, якщо подивитись на його ноги. Але тим не менш він проходив разом з нами курс навчання.
Станіславе, а ну добре, ну такі випадки, про них же треба казати, говорити насправді, в медіа в тому числі.
Безперечно, наскільки я розумію механізми діючої влади, то тільки розголос, власне, і діє на от такі проблеми, які виникають, в тому числі в армії.
Відповідно, як, на вашу думку, треба покращити комунікацію про мобілізацію, змінити ставлення тих українців, які перекладають один на одного провину за умовний провал, якраз змінити їх на краще, щоб покращити цей процес?
Ну, перш за все, ви розумієте, питання мобілізації, знову ж таки, у рядового українця, воно зводиться до дуже простих ключових питань. Перш за все, це термін. Термін моєї служби в армії у війську. Так, ми зараз бачимо, що війна вже йде 10 років, і, вибачте, коли людина дивиться, що я зайду зараз в армію і ще покладу 10 років, це для неї просто нереально, хоча б з точки зору, ну, скажімо так, тих боїв, які йдуть зараз. Зараз це таки не 15, не 16, не 17 рік, і інтенсивність боїв така, що 10 років тут не проведеш. Тому перш за все треба відповісти на питання, скільки людина, яка йде, можливо, доброволець або буде мобілізована, скільки часу вона проведе у війську до того, як може добровільно вийти з цього війська. Так? І, ну, от такі от ключові, прості дуже питання, вони насправді дуже важливі, тому що психологічний стан людини, яка потрапляє до того чи іншого підрозділу, це ключове. Не озброєння, не навіть навички бою, а саме мотивація і психологія. Все інше вже додається до цього як інструмент.
Дякую дуже. Станіслав Асєєв, журналіст і в цивільному житті письменник, який нещодавно долучився до лав Збройних сил України.
Дякуємо, Станіславе.